Вітаю, друзі! Доброго вам раночку, хорошого недільного дня, мирного неба нам усім. В нас дощик зранку такий ішов рясний, це вже немає зараз тихо. Плюс, плюс вісім, плюс вісім у нас. Так, покажу, у нас весна вже на підвіконнику закінчилася. Прибираю я тюльпанчики. Такий досвід. Не скажу, що дуже вдалий. Ось такий був тюльпанчик. Ці тюльпанчики, я бачу, вже, мабуть, не буде з них дуже толку. Тут так і не зійшов, хоча там десь там сидить, бачу. Тут також щось сидить дуже довго. Ну, винесу в теплицю їх, а там буде видно, все рівно не викидаю нікуди, пересаджу в ґрунт. Чому я так спішу? Бо немає місця, мені потрібно кудись оці ось квіти ставляти, а на вулицю ще рано. А тут уже ось починають зацвітати, тому будуть тут квіточки. Ось бутончики, подивіться, буде тут у мене краса. Так що тут залишаю ці квіти і чекаємо квітування. Тут поки що бутончика не бачу, але листочки, подивіться, які листя. Які листя. Перенесла сюди, бо їм там зажарко дуже. Тут прохолодніше, а пеларгонія любить, щоб трішки прохолодніше було, тому сюди переношу і будуть мене радувати тут зранку своїм квітуванням. Тут ось, подивіться, обрізала я трішки цю квіточку, ще раз пшикала, лікувала її, наче відходить, дивлюся, квіточок побільшало. Так, і ось ця квіточка, чекаю квітування. Тут поки що все так, як було, відростають ось, відростає новеньке. Бачите, які листочки красиві. Так, тут все, зараз виношу оце в теплицю. І показую, що в мене тут. Є в мене ось такі ще квіти, калібрахоа. Що мені потрібно з ними зробити, це повідрізати їхні квіточки, повідрізаю.
Квіточки повідрізаю і нехай розростаються, наростають зелень. Мені потрібен кущик такий пишний, гарний. Тому квіти оці всі повідрізаю. О. Все, а кущик нехай наростає. Оце, мабуть, теж квіточка. Потрібно її прищипнути, мабуть, отут. О, все. Хай отак собі наростає. Роблю із цими так. А тут дивіться, що в мене, що тут. Це базилік, починаю вже його пікірувати, поки він ще весь не ліг. Тому розпікірую окремо. Далі тут у мене, подивіться, посходили кермек, зійшов кермек. Дивіться, тут різні кольори. І синій, і голубий, і жовтий. Оце кермек, кермек. Все, це білий. Отут ще в мене ось, ще тут ось кермек по стаканчиках. Тут ось закритий пакетиками. А це, а це ось в такому вигляді еустома моя. Це вже друга спроба. Нічого тут не буде. Це, це якийсь бур'янчик. Провалилася моя спроба з еустомою в цьому році так точно. А на наступний рік не знаю. Буде видно. Отак ось це виглядає. Так. Ага, і ще потрібно ось посадити мені. Відрізала від пеларгонії, бо там зовсім він так звисав, цей бутончик, тому посаджу. Тут ось росте. Далі, що в мене тут квітує, але вже починає в'янути. Починає в'янути. Все в такому стані. Далі тут у мене ось помідорчики. Розпікірувала. Це ранній сорт помідорчики, ефемер надранній. Я посадила буквально в мене три штучки ефемера чи чотири, мабуть, і гноми від пані Наталочки з насіннячка, її домашнього посіяла гноми.
Гном, гном, як же ж сорт вам десь в мене підписано, зараз скажу вам. Ось. Так, гном. Гном пурпурове серце, це ще томатики. Такий сортик. Так що все хай ростуть. Ось колеус. Такий мені подобається оцей кольоровий колеус. Просто красунчик, як підросте. Далі там он полуничка. Полуничка — це також томат гном. А це перчик, перчик кімнатний, потрібно пікірувати. Кімнатний перчик. І це кімнатний, а оце ось, подивіться, це гіркий. Гіркий перчик, дружню сходи, також уже чекає, чекає, поки буду пікірувати. Тут колеуси, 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 базилік лимонний, підростає все, сьогодні полила. Більш таких кольорових колеусів не бачу. Може буде, а тут ось базилік люблю отак терти. Ммм, який в нього аромат приємний. Приємний аромат такий. М-м-м. А це ось м'ятка. М'ята. М'ята, м'ята. А тут подивіться, що перчик чекає пікіровки цей, цей попікірувала. А це чорнобривці. Чорнобривці прямо стоячі альбатрос, ось такі біленькі. Все потребує догляду, так що, так що доглядаємо і чекаємо результатів.